Наша Україна грішна. Так нам за наші гріхи прийшла війна. Але не за ті гріхи, про які говорив московський митрополит Онуфрій Березовський. Мовляв, українцям голодомор даний за їхні гріхи гордині, катюзі по заслузі. Ні. Українцям ця війна за гріхи проти своєї рідної армії, проти своєї рідної віри, проти своєї рідної мови. Бо якби українці свою армію не роззброювали і не вибирали влади, які розторговували наші захисти, наші бомбардувальники, які повинні були не бомбити чужі міста, а просто бути. Бо зброя, вона не для того, аби нею користуватися, а для того, щоб на тебе не нападали. Бо якби у нас були тих дві з половиною тисячі ракет балістичних, які могли вдарити по Москві, які віддали ми за знижку на газ, то москаль би до нас не пхався. Це щодо армії. Якби ми не зневажали військових, а високо би у нас цінувався воїн-захисник України, москаль би не пхався, бо він пхається не туди, де сильна країна, а туди, де рахує, що за два-три дня візьме. Він не попхався в Фінляндію, хоч вона маленька, а попхався до нас. Далі. Ми грішили проти своєї віри. Коли? Коли зрадили Володимирове хрещення і почали служити Московському патріархату. Нас тоді не питалися. Москалі прийшли до нас своїми штиками і принесли нам і московських вчителів, і московських попів, аби вони нас русифікували всіма доступними методами. Саме тому і сьогодні ви бачили, як куди зайшли окупанти, вони першим ділом що? Знищити українські написи, написати по-російськи. Знищити українські книжки, завести російські. Переслідувати, знищити, вивести українських вчителів і священників, завести яких? Російських. Бо це засіб для окупації. Як народ не має своєї свідомості, нема кому будити його світогляд, то він стає рабом за одне покоління. А їм було важливо нас зробити рабами або тримати рабами. Саме тому, як ви заходите до своєї церкви, рідної вашої церкви, церкви, яку не будували москалі, яку вони захопили, І священника, який противився тому, аби сюди прийшов московський патріархат, розстріляли або вивезли на Колиму. А завезли що? Завезли російське все. Ви навіть ікону не можете поцілувати якогось, я не кажу українського святого, умовно Йова Почаївського там, чи, чи, е, чи, чи Івана Сучавського. От цілуй московського Івана Кронштадтського, цілуй Ксенію Петербурзьку, цілуй Матрону Московську, цілуй, хто там, Олександра Невського, москаля, який привів татар, нищачи Київ і аж до Дністра довів. Цих цілуй і будь такий, як вони, лиш так спасешся. Хоч як українець, ну то будь такий, як Борис і Гліб. Вони дали старшому братові себе вбити. От і ти. Старший брат тебе вбиває, ти мовчи, терпи, може будеш у небі хоч так. Це, знаєте, як називають розпис у церкві? Біблією для неграмотних. Аби людина, яка не вміє читати, просто подивившись на ікони, зрозуміла своє місце у цім світі. Людина мала би дивитися на біблійні сюжети, мала би пізнавати себе у слухачах Христа, або в самарянці, яка слухає Ісуса Христа, або в сліпому, якого, якого зціляє Христос. А ви мусите дивитися на російських святих і знати, що ви спасетеся лише якщо будете під руським миром. Для вас велику ікону на всю стіну намалювали російських святих, святих землі руської, де нема Володимира і Ольги. Зате є російські патріархи, російські царі і усвідомлення того, що спасешся тільки якщо будеш москалем. От якби москаль прийшов у ваше село, немає що міняти. Написи по-російськи, навіть воїнів хоронять під зірку. У церкві все по-москальськи і святі москальські. Він би сказав, о, звісно, тут нас ждали. А за що тоді гинуть хлопці? За що тоді нам боротися? Якщо москаль уже тут переміг, він уже не має що здобувати. Ви там ідіть, повоюйте, дураки, все одно вас приведуть у гробах і під зірку закопають. Це так, якби, знаєте, воїнів Другої світової ховали під свастику, під хрестом німецьким. Оце таке вишукане знущання над героями України. Думаєте, вони це не розуміють? Розуміють. Ми про це говорили і з сокирянськими владоможцями. Це принципова позиція. Ви мусите теж це розуміти. України треба нам, а їм там наверху вони домовляться з любими окупантами. Їм не потрібен демократичний устрій, бо тоді треба буде жити згідно з законом. А з окупантами завжди можна домовитися. Цар Ірод теж був представником свого народу, але домовився з окупантами. Ти царюй, ти обкладай їх податками, гроші збирай, тримай у покорі та й собі користуйся добрими. Оце завжди зрадники наверху знаходять компроміс з окупантами. А страдає завжди хто?
Простий народ. Тому наші хлопці і воюють, аби всюди у них в тилу була Україна. І поки вони повернуться з перемогою, взагалі не так. Вони взагалі повернуться з перемогою тільки тоді, коли вони будуть повертатися в Україну, а не назад у руський мір. Пісня, яка ми зараз виконаємо, це крик душі Тараса Григоровича Шевченка. Це його крик до українського народу під час піснеспіву, коли він був у Казахстані, його забрали в москальську армію, де він двадцять п'ять років прослужив на Далекому Сході. І звідти він писав слово до українців. Думи мої, думи мої.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв степу як пилину, чом вас лихо не приспало, як мою дитину? Думи мої, думи мої, квіти мої діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну ідіть, діти, в нашу Україну, побіти днем сиротами, а я тут загину. Там найдете щире серце і слово Ласкаве, там найдете щиру правду, а ще може й славу. Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину. Думи мої, думи мої.